Кожна людина має право розмовляти й мислити рідною мовою.
Кожна країна має право на державну мову.
21 лютого у всьому світі відзначають День рідної мови.
Найдавніша згадка про українську мову датується 858 роком, а вперше українська мова була признана як літературна мова в кінці XVIII століття після виходу у 1798 році Енеїди, автором якої є Іван Котляревський. Саме його і вважають засновником української літературної мови.
На мовному конкурсі, який пройшов у Парижі у 1934 році, українську мову визнано третьою найбільш красивою мовою у світі після французької та перської, за такими критеріями, як фонетика, лексика, фразеологія та будова речення.
Ну як це правильно сказати? Які слова вживати нам?
Що відчиняти, відімкнуть, як дати лад усім словам? Це що треба просто розгортати, що відкопоруть, відімкнуть.
Коли слова які вживати, як дитині не збагнуть?
Все просто, в нас багата мова, для всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива.
У День рідної мови в Маньківському ліцеї розпочинає свою діяльність студія «Словограй».
А першою нашою справою є робота на дорогах фонетики. Ходімо!
Щоб навчитися правильно наголошувати деякі слова, ми створили орфоепічні сходинки.
Читай, промовляй і наголоси запам'ятай.
Любімо рідну мову, вивчаймо її, розвиваймо.
Борімося за красу мови та правильність мови.
Борімось за присутність мови, за багатство мови. Сьогодні ми сказали все.
До нових зустрічей!